Усім привіт! Сьогодні у нас на огляді акумуляторний кущоріз тример від бренду Asaka. Та давайте дізнаємося, чому він такий особливий. Ну що, познайомимось ближче. Отже, так як я вже сказала, це акумуляторний кущоріз тример, двадцять один вольт, два ампери акумулятор має. У нас є три положення регулювання нахилу. Зажимаємо кнопку раз, два, три. Також, як ви бачите, регулюється довжина штанги від дев'яноста до ста двадцяти п'яти, два кілограма, дуже легенький, дуже зручно. Ну і кнопка включення. Акумулятор ми ставимо сюди. По оборотах він десять тисяч має. Якщо говорити про об'єм, який він може косити, це є сто п'ятдесят міліметрів. Ну що, переходимо до найцікавішого, а саме комплектації. В комплекті йде два літіонні акумулятора по два ампера. Також швидкий зарядний пристрій, повна зарядка до шістдесяти хвилин, це доволі швидко. Ріжучий диск з марганцевої сталі, ріжучих ножів з нержавіючої сталі, десять штук волосінь, вони запаковані, ось тут ми розпакували для вас. Також двадцять окремих штук на заміну, металевий стопор і ключ. Я в захваті від цього тримера, оскільки він дуже рівненько і дуже низько може покосити вашу траву. Люди, які люблять, щоб все ідеально було, це для вас. Це просто знахідка буде. Я як менеджер можу спокійно вам рекомендувати даний тример, також кущоріз, оскільки він справляється як із травою, що ви переконались, також із кущами, щоб їх підрівняти. В чому його перевага? Зручний. два кілограми дитина справиться. Акумулятор зарядив швидко, один другий, ставив, пішов, працюєш. Не потрібно з собою переноску носити, бензин, дизель якийсь заливати. Комфортно, екологічно, зручно, якість. Сподіваюсь, це відео було корисним та цікавим для вас. Якщо залишились додаткові запитання, пишіть нам в коментарях, ми залюбки відповімо. Також, хто бажає замовити даний тример, посилання залишаємо під відео. Також не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки. Всім до нових зустрічей, па-па-па-па!